У сьогоднішньому ситдауні запрошую вас до Національного музею українського декоративного мистецтва, де відкривається виставка вишивки Катерини Рапай. Катерина – найчастіша гостя мого ситдауну, але, гадаю, ви будете раді новій зустрічі з нею. Тим більше, що сьогодні вона презентує власну творчість. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Ви, напевно, вже здогадалися, що сьогодні буде розмова з Катериною Рапай. Вітаю, Катерина!
Вітаю, вітаю тебе і всіх наших друзів.
І вітаю з відкриттям виставки. Це дуже приємна і для мене подія.
Дякую.
І я гадаю, що для тих, хто вже дивився якісь передачі, це теж буде дуже цікаво, тому що перед цим ми говорили про твоїх родичів видатних і друзів. І ось, ось твоя творчість в дуже цікавому мистецькому жанрі. І я б хотів, щоб ти про нього трохи розповіла. Ти є донькою двох видатних скульпторів, Миколи Рапая і Ольги Рапай-Маркіш, але е, сама стала займатися зовсім, зовсім іншим видом мистецтва. Це е, було від якогось е, такого юнацького протесту на початку, що от я не буду е, тим, ким батьки, а буду щось своє шукати.
Та, щось на кшталт того, бо коли я ще була маленька, я малювала з тих пір, як я себе пам'ятаю, і нічим більш не, не, не хотіла займатися, але е, бути скульптором я не хотіла, як батьки. І я вирішила, що я буду художником, і з маминої подачі я стала займатися театральним мистецтвом, сценографією. І вчилася цьому, ну, майже двічі. Дуже багато працювала в театрі, але колись такий настав час, що я е, дуже втомилася від театру, від цього гвалту, багато людяності і так далі. І щось мені захотілося...
Розумію, як актор.
Да, да.
<laughs>
Щось мені захотілося розумі... робити таке, у чому я не залежу ні від кого, окрім себе.
Угу.
І одночас таке, що зберігатиметься довше, ніж театральні декорації, костюми, які відграють своє і будуть викинуті на сміття. А е, це народилося з мого театрального, театральної пристрасті, бо я вивчала все життя е, старовинні історичні е, тканини, і вишивки, орнаменти і так далі. І мені захотілося, в якийсь момент я собі сказала: слухай, такого, як робили там тисячу років тому і пізніше, я, ну, нормальна людина зараз, ну, не може такого зробити.
Угу.
Але я отримала до рук старовинну золоту, золотну вишивку, в якій щось трохи відійшли нитки з лицевої сторони, а з лівої сторони було видно, як воно м, технічно зроблено.
Угу.
І я собі поміркувала, отримала до рук у подарунок золотні нитки і е, почала потроху це step by step робити. Якось так і навчилася. А потім навчила дівчат, які працювали в моїй майстерні, і ми робили величезні, довгорічні закази для музеїв, для антикварів, для тих, хто колекціонує антикварні меблі, for example.
Угу.
І аж до цієї пори якось я вже кинула займатися театром. І весь свій час, весь свій час, коли я на самотині або нічого робити, то я сиджу і вишиваю. І для мене це, ну я так кажу, сіла на голку і встати з неї не можу.
Угу.
І так розумію, що якщо, ну, кожну, кожну жінку, кожну дівчину можна навчити цьому, це відволікає від всіх е, страждань, е, це надає якогось внутрішнього покою, гармонії, е, радості, бо одразу після двох-трьох квадратних сантиметрів зробленої роботи ти вже бачиш, що це буде.
Ну, все-таки щодо того, що кожну можна навчити, у мене є сумнів, бо таке е, втілення все-таки власного мистецького бачення от в кожній твоїй роботі, що це, по-моєму, абсолютно неповторно. Там і театральність, там і космічність якась є. Так що, ну, не знаю щодо того, що кожну можна навчити.
Дякую на добрім слові, але усьому можна навчити е, нормальну жінку і дівчину, бо колись вчилися з шести років вишивати і вишивали собі геть усе. І е, одному не можна. Ну, по-перше, бувають люди, в кого руки до того не приспособлені. І е, психотип такий, що ну, людина не може сидіти і корпіти над оціми мілюсінькими речами.
Mm.
Не всяка може навчитися малювати, а це дуже важлива річ. Але я вчу. І до цього часу я вчу е, дівчат, жінок, які зацікавлені в цьому, е, вишивати. І вчу таким всяким Моїм секретом, як взяти любу картинку, якусь зображення, якийсь мотив, якийсь орнамент, як його перенести на тканину, так, щоб він повністю був повторений.
Угу.
І що зробити для того, щоб добитися найкращого виконання цієї задачі.
Ага. Тобто, якщо хтось із е, таких дівчат подивиться цю передачу і захоче теж навчитися, то може звертатися?
Звертайтеся.
О, прекрасно.
Я ж не хочу це на, на той світ забрати з собою. Я хочу, щоб люди тут, в Україні, де всі жінки вишивали, де така височезна культура вишивки, ну не, не знаю, ніде такого нема. А особливо зараз, у ці криваві часи, відпочинок душі і радость, радості серцю, і тим, що нас оточують людям, давати можливість насолоджуватись чимось прекрасним, що ми можемо робити.
Угу.
Тож, welcome. Я буду дуже рада, якщо у когось це збудить цікавість і прагнення навчитися.
Будемо сподіватись. Можеш кілька слів сказати про техніки і матеріали? Бо навіть з одного прочитання того, що під цими роботами написано, аж просто захоплення якесь це викликає, бо таке розмаїття всього, що ти використовуєш.
Так, це роками і роками я накоплювала в себе матеріали, дуже різноманітні, включаючи навіть дуже старовинні золотні нитки, які мають на собі пробу золоту або срібну. Треба розуміти, що золотна нитка, вона не називається золота, вона називається професійно золотна. Це сердечник з якоїсь ну, кріпкої нитки, який обернутий, спряданий на спеціальному станочку ручному, тонюсіньким таким вузенькою стрічечкою срібла, спеціально загортованого, щоб воно гнулося, а не ламалося.
Угу. Угу.
Або чисте срібло, або це е, покриття срібла золотом.
Угу.
Тож нитка зветься золотна. Оці е, нитки, а старовинні плетива, е, старовинні шматочки тканин, які я знаходжу, десь купляю, десь хтось мені дарує. Усе це йде до, до роботи. Бо найулюбленіша моя техніка з усіх, ну, багатьох, що я знаю, це змішана техніка. Це коли я можу е, з'єднувати аплікацію якимись гарними фактурами, вишивку, прошивку, якийсь е, бісер, е, якийсь е, паєтки, канітель, я не знаю, як це українською мовою, і так далі, і так далі. Усілякі прикраси, які я можу поєднувати з вишивкою гладдю, або гобеленовим швом, або е, золотним е, е, кованим стібком, і так далі, і так далі, і так далі. Такий приклад може оця мотанка, яку я зробила десь півтора роки тому, два роки, може, ну так.
Угу.
Робила я її за мотивами української вишивки, бо я ніколи не займаюся імітацією народної вишивки, бо це дурне діло.
Угу.
Народ має вишивати так, він як звик тисячоліттями. А, і йти за цим може тільки людина, яка присвятила своє життя вивчанню народного вишивання.
Угу.
А я ж себе розумію як професійну вишивальницю, таке було дуже здавна. І е, займаюся е, суто тим, що, по-перше, традиційне для професійної вишивки, а воно дуже древнє, і якось має відношення до моїх особистих е, таких, ну, почуттів і фантазій.
Угу.
Але завжди то, що я роблю, воно має відношення до якогось класичного стилю, класичних мотивів. Бо я вважаю, що така класична річ, як вишивка е, вручну, е, кожна м, традиція, кожна, кож, кожна техніка має свої глибокі історичні традиції. Тож я такий е, страшний традиціоналіст, е, що якщо я і роблю щось своє, я орієнтуюся на те, що робили наші предки колись.
Угу. Часто буває так, що нічого сучаснішого за традицією не знаходиться, насправді.
Та, так буває. Буває, що люди якось повертаються до своїх витоків. А, але це на, на сьогоднішньому е, тлі і сьогоднішніми очима я не можу так бачити о, е, все, що мене оточує, як це бачили люди там е, п'ять віків тому і, і, і раніше, і пізніше, то ми е, дивимось на світ нашими власними очима.
Угу. А теми – це от саме внутрішні спонуки якісь, так?
Ну так, я хотіла сказати пару слів про цю мотанку, вона мені дуже дорога, бо я зібрала в цій е, е, композиції усі ті речі, які я найбільш ціную в українському е, вишивальному жанрі і текстильному жанрі.
Ага.
Це і килими, це і мотиви вишиванок, стрічок, біле шиття по-полтавськи, яке я дуже люблю.
Угу. Угу.
Ну тут, правда, я не робила імітацію цього шиття, тут просто таке плетиво старе. І плахта, і стрічки, які мотиви е, поясів, що зав'язували плахти. І всякі такі речі, які і сама та мотанка, це присвята Україні, це присвята моїй ніжно е, улюбленій країні, присвята її е, традиціям, її сьогоднішньому дню, а тепер у криваві ці часи це такий оберіг для моєї країни, що я, власне, можу зробити, окрім донатів, це, ну, отак от присвятити їй цю е, мотанку магічну.
Так, вона жива абсолютно.
Да.
Це не лялька, це душа якась втілена.
Дякую. Дякую, бо я вклала, вклала туди свою, свою душу. Ну і так далі. Я беру різні мотиви різних країн, східні мотиви, бо дуже люблю е, перські старовинні мотиви, е, єврейські мотиви, е, кельтські мотиви і так далі, і так далі. Є присвяти моїм друзям, це люди, яких нема. Е, пішов від нас Данило Перцев, я зробила в пам'ять про нього цю картинку, яка називається «Бадхен». Бадхен – то е, такий співець і е, музика, що грав на весіллях і веселив людей. Данило, який був людина-оркестр, який був найвисочезним майстром і знавцем музики і культури, е, якого я обожнювала і не можу забути до, до сього дня, і оплакую його. І е, він для мене от така персона, що звеселяла людей, і е, вона в мене перекликається з е, такими е, єврейськими бадхенами.
Я мав щастя теж його знати і можу підтвердити, що ця робота якось дуже відповідає його духу. А е, його колеги з Хореї Козацької бачили це?
Ні, ще не бачили.
Ой.
Я знаю, що вони отримали Шевченківську премію, то я, я вважаю, що це велика честь і радість для Шевченківської премії.
Так.
<laughs> Просто.
Так.
Є людина з Вітебську, це про Шагала. Є робота, яка присвячена пам'яті мого, мого діда. Є оця присвята моєму другові в Тбілісі. Він величезний майстер, живописець, і він же актор театру Руставелі, мій старовинний, старовинний друг. І так от якось я споминаю і своїх друзів, і е, якісь речі, які я в цьому світі дуже люблю.
Дякую, дякую і бажаю цій виставці великого успіху у глядачів. Я, власне, в цьому не сумніваюсь, бо, як ти правильно кажеш, в ці часи, коли важко всім, але потрібен вихід кудись туди, в ці світи, де, де є гармонія, спокій, мистецтво. За...
Ніжність, краса, да.
Так, як запорука нашої перемоги, я гадаю.
Да. Так.
Слава Україні!
Героям слава і дякую за нашу розмову, дякую за мистецьке задоволення, яке я отримав, і сподіваюся, що ви всі теж його отримаєте. Якщо ви матимете змогу прийти, то ласкаво просимо. Це Києво-Печерська лавра, музей декоративного мистецтва. Я гадаю, що ви знайдете і будете дуже задоволені.
Да, дякую, дякую, друже, як завжди. Дуже приємно з тобою спілкуватися. <laughs>
Взаємно, ну, переможного миру всім нам.
Так, перемоги.